«Вогник доброти» – повчальна, весела та водночас зворушлива історія. Казка з філософським характером, зауважує режисер твору, що в першу чергу вчить пробачати.
Казка про котів, котів і людей, про відношення наших, ну скажімо так, відношення дітей до братів наших менших, про те, як діти інколи не задумуючись, наносять якісь рани, біль котикам. Ну, це, власне кажучи, для того, щоб вони трішечки подумали, подивилися цю казочку, трішечки подумали, трішечки переосмислили те, що вони роблять, і ну, якось трішечки з більшою любов'ю відносилися до кіцьок, до собачок, до пташок, до тих, хто слабше їх.
Покинуті коти, у минулому домашні улюбленці, засуджують людей, які їх скривдили. Головує на суді мудрий кіт Філофей.
А так, суду не буде. Цього разу суду не буде. Маленькі мешканці велетенської планети, послухайте мене уважно. Не завжди ми судимо час. Час іноді судить нас. Прийде день, і наша гостя сама все зрозуміє.
Герої казки розповідають про негативні вчинки господарів, що часто здійснюються бездумно. Кожна історія має реальне підтвердження, кажуть актори, а тому вистава спонукає малюків задуматися над долею домашніх улюбленців.
Казка нестандартна для хмельницького глядача, раніше тут такого не було. Казка має свою атмосферу, казка має глибину. Ми, актори, від себе вкладали туди зміст, вкладали туди суть, ідею. Ми хотіли навчити дітей все-таки зуміти прощати одне одному.
«Вогник доброти» – казка зі щасливим закінченням, яка нагадує, ми відповідальні за тих, кого приручили. Олексій Єленков, Андрій Храбуст, Подільська панорама.